Дубровник – місто в Далмації, а вірніше в південній частині Хорватії на Адріатичному узбережжі. Відомий міжнародний курорт, великий морський порт. Населення понад сорок три тисячі людей. Дубровник – давнє місто з багатезною історією, ще з середніх віків його процвітання залежало від морської торгівлі. Дубровник Республіка був містом-державою, що насмілювалась протистояти Венеції. Завдяки багатству та успішній дипломатії місто вражаюче розвивалось протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Тут процвітали мистецтво і наука. Минулі покоління залишили приголомшливу архітектурну спадщину, яка у поєднанні з красою місцевої природи породила назву «Перлина Адріатики». Бруківка центральної вулиці Страдун вичовгана до дзеркального блиску, без перебільшення мільйонами підошв цікавих туристів і шанувальників краси. Вулиця була прокладена у тисяча чотириста шістдесят восьмому році. За переписом дві тисячі першого року понад вісімдесят вісім відсотків громадян Дубровніка назвалися хорватами. Назва міста виникла з поселення Дубрава і має слов'янське походження. Офіційно закріпилась за ним лише у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли Далмація вийшла з-під австрійської влади. Дубровник пережив і землетруси, і повені, і пожежі, відбудувався і далі закохує в себе подорожуючих. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році територія старого міста була занесена до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Вже тоді це визначило сучасний статус Дубровніка як міста-музею і найважливішої туристичної пам'ятки Хорватії.
З першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року місто бомбардували частини Югославської народної армії, і це тривало до шостого грудня. За час війни загинуло сто сорок чотири людини, було зруйновано та пошкоджено багато історичних пам'ятників. Сліди війни видно й дотепер. Але чужинцеві ніколи думати про сумне. Горняточко кави, яким насолодитись у кав'ярні під відкритим небом на центральній площі, буде найсмачнішим у вашому житті.